Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Круглосуточный режим. Опять же вопрос к гражданам Украины. Да когда же вы очнетесь?
Доколе!
Будет настоящий геноцид. Граждане Украины, вы должны понять, если теперь Зеленскому требуется еще сто двадцать тысяч вас, что от вас в принципе останется? В городах-миллионниках Киеве, Одессе, Харькове, Днепропетровске военкоматы переведены в круглосуточный режим. Опять же вопрос к гражданам Украины. Да когда же вы очнетесь?
Когда вы загнетесь. Ну, просто спрацювало якось, знаєте, по інерції. Ну, і ще з святкового маємо, дивіться, Лаврова.
Интерес очень большой к этому проекту. Количество стран двадцать три вместе с Россией, но наверняка были еще желающие, мы никого не ограничивали. Очень рады, что все континенты будут представлены, ну, кроме Австралии.
Хтось знає, чим закінчилося інтервідіння? Бо чим закінчилося Євровідіння, я пам'ятаю. А чим закінчилося інтервідіння на території Росії, я не пам'ятаю. Але все, Лавров сказав, буде тепер щорічним конкурсом, ну і дуже багато країн хочуть брати в тому участь. Все. Уф, Євробачення, загнешся. Інтервідіння зараз як проведемо кожен рік, будете знати, до вас ніхто приїжджати взагалі не буде. Всі будуть хотіти поїхати на територію Росії, щоб взяти в цьому участь. Ну і щоб вже точно святково завершити, маємо привід.
В нашей программе праздник, который мы бы хотели разделить с вами, наши любимые телезрители, день рождения бессменного автора и ведущего вашей любимой программы «шестьдесят минут» Евгения Попова. От души поздравляю великого, как мне кажется, деятеля и телевизионных, и политических искусств, самого рейтингового. Программа «шестьдесят минут» вот уже девять лет является самой популярной в стране, самого смелого, незаменимого, мудрого, самого лучшего и очень порядочного человека. Все это редкие качества по нынешним временам, которые мы бесконечно ценим в Жене.
Ну, от здавалося би, та? Ну, от що тут такого може бути? Привітання з днем народження. Привітання з днем народження чоловіка, коханого, рідного, батька, який завжди може підставити плече, який може погуляти з дитиною, коли ти на роботі, який вчить його добру і злу, який знає, яким він хоче виростити своїх дітей.
який завжди приділяє увагу тобі, дружині. Ну, от все це могла сказати Олечка Скабєєва, але ні, вона обрала просто прописаний текст в суфльорі, де їй написали редактори, як привітати свого чоловіка з днем народження. Від щирого серця бажаємо вам передача е, привітання на замовлення. Е, що я вам можу сказати? Беріть приклад з родини Сімоньян. Чого, звісно, вам бажаємо, Олечка Скабєєва і этот второй Попов, муж ейний. І знаєте, що цікаво? Є програми на території Росії, які показують, але дуже не люблять, коли ми їх обзираємо в нашому з вами ефірі. Тому я пропоную вам послухати звук, але я не покажу вам, що це за програма. Тому що, ну, головне, в принципі, сказано, як то кажуть, словами через рот.
Просто двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года я умер.
І на цьому би варто було би закінчити свій спіч Соловйову, але ні, на жаль, він, певно, воскрес і він помер як людина міра, сказав Соловйов, той, який подорожував і страшно любив Європу, це не мої слова, а його, який дуже тішився своїм візитам, перебуванню і відпустці на острові Комо, який дуже любив подорожувати і бачити світ таким, яким він є, різнобарвним, різнокольоровим, вільним, доступним. А, і народився Соловйов або переродився, або м, вийшов із зада е, путінського е, Соловйов, який тепер пропагує війну і все, що з цією війною пов'язано, і намагається максимально це продукування нести в народ, в маси. Робить це традиційно з присущою йому ненавистю до всього, що виходить відповідно від України і все, що пов'язано в принципі з Україною. Хоча при цьому залишаються на території України для того, щоб продовжувати воювати і продовжувати знищувати е, українське, тому що їм такого російського ніколи не бачити.
Система безопасности вообще не работает. Это просто издевательство. Вот я и вчера говорил, и сегодня говорю. Посмотрите, все руководство Соединенных Штатов Америки идет в один ресторан, об этом знают, в этом ресторане их ждет пропалестинская демонстрация де-факто. Что мешало заложить бомбу? В одном помещении, незащищенном, оказывается президент, вице-президент, министр обороны, госсекретарь. Вы с ума сошли?
Ведут себя совершенно непрофессионально, лезут лицом всюду в экран. Не понимают, что делать. Вот люди, которые... Президент Соединенных Штатов подходит, а где гарантия, что там не было человека с бомбой?
Е, ну, тим більше, що Путін його попереджав, коли він приїжджав до Аляски. Я нагадаю, Путін сказав йому фразу «Как хорошо, что вы живой, Дональд Трамп, Дональд Фредович, как хорошо видеть вас живым». Е, ну і потім були замахи на поплічників Дональда Трампа. Відповідно, таке відчуття, ніби, знаєте, про щось конкретне попереджав його Путін. І всі ці замахи, вони, відповідно, не просто так, тому що тепер ті гроші, які могли би піти на допомогу або на зброю для України, будуть виділені на захист американських чиновників. Можливо, саме цього і намагався досягти російський диктатор, в тому числі перенаправляти великі частини грошей кудись на територію самої держави, самих Сполучених Штатів, а не кудись за її межами на допомогу Україні. одинадцять років, я нагадую, йде війна Росії проти України, і, відповідно, одинадцять років знаходиться там Росія на Донбасі. Але саме цього року чомусь дуже активно стало питання води. Хто в тому винен? Де вода?
Которые были у правоохранительных органов Донецкой Народной Республики, сейчас и перешли в центр. Вот я вижу, что происходит. Это то, что необходимы дополнительные механизмы решения проблем. Я вижу, какую сейчас бешеную активность украинские подс***, агенты влияния пытаются, как они активизируются, как они пытаются раскачать ситуацию в республике. Я смотрю, как вчерашние ха*** типа Монтян пытаются на объективно существующих проблемах с водоснабжением заработать политические карты. Их надо сажать, жесточайшим образом пресекать. Да, бешеные проблемы с водоснабжением связаны с тем, что и жаркое лето, и постоянно удары на по инфраструктуре.
Жаркое літо, виявляється, стало причиною, чому вода закінчилася на території Донецької області. Дивіться, минулого року літо не було таким жарким, позаминулого року не було таким жарким, поза-поза минулого року не було таким жарким. В двадцять другому році не було обстрілів Донецької області, да? В двадцять третьому не було, в двадцять четвертому, а в двадцять п'ятому, ну прямо все співпало. І жарке літо, хоча я з цього літа жарких днів пам'ятаю дні три, певно. А, так от, жарке літо і обстріли. І що? І де вода?
Главное то, что Славянск еще не освобожден.
От цікава яка. Славянськ ще не освобожден. Цікава і риторика. Розумієте, для того, щоб була вода на Донбасі, треба захопити ще більше території України. Ви одинадцять років там. Ви збудували так званий міст до Криму. Ви збудували так звану пішохідну зону до Криму окупованими територіями. Ви не можете прокласти комунікації і дати воду?
Хуй чіпляєтесь постійно до України? Ви берете відповідальність за окуповані вами території. Ви там одинадцять років. Там Діснейленд за одинадцять років можна було відкрити. Не те, щоб нові комунікації кинути.
Вы знаете, Владимир Адольфович, здесь прям э, вызывает определенные чувства, да, когда
Определенные чувства, которые мы чувствуем сейчас. Эти чувства не можно, нельзя передать словами, потому что это чувства, которые не имеют слов. Чувства, которые мы чувствуем и чувствовать будем еще долго, наверное.
действуют провокаторы, причем действуют, ну, по больным для всех нас, для жителей Донбасса темам.
Чему еще тут радоваться, собственно? Все себе идет. Скоро закончится четвертый год полномасштабной войны. Никаких прорывов. С бензином вон выносят эн пэ зэ одно за другим. Хозяева этих эн пэ зэ совершенно не рвутся их хоть как-то защищать. И злые языки, что им говорят, что им это выгодно. Страховку они получают, цену на бензин и прочие горюче-смазочные материалы дико взвинтили. Вон уже много где на заправках просто тупо нет горючего.
Причем даже в Приморье, на другом конце страны, наблюдаются проблемы.
Да, да, да. Поэтому как бы вот такая ситуация. Чему ты собираешься радоваться, я не знаю. Будет ли это хоть как-то кто-то исправлять, я понятия не имею. Вот точно так же, как МММщики на Донбассе радуются засухе, потому что продают воду с прибылью восемь тысяч процентов со своих шести заводиков, точно так же хозяева эн пэ зэ радуются, что получили страховку и взвинтили цену на бензин.
Виявляється, просто в когось є заводики свої, які виготовляють воду і які продають її з націнкою вісім тисяч відсотків. От вона, виявляється, яка біда, а не жарке літо і обстріли.